Всім привіт! В цьому відео я хотів би розповісти невелику історію про одного із представників американського фольклору. На фоні буду робити фігурку бобра, бо певним чином його також можна назвати лісорубом. Час від часу, переглядаючи фільми або, можливо, мультфільми, можна було помітити посилання на цього персонажа, як, наприклад, в мультфільмі «Сімпсони». Коли я помітив посилання на цього персонажа в декількох різних фільмах, а також мультфільмах, я вирішив знайти деяку інформацію про нього. Звати цього велетня лісоруба Пол Буньян. Його ім'я, відповідно, як написано в деяких джерелах, має французьке коріння, тобто прізвище Буньян означає якесь возвеличення, тобто пагорб або щось на зразок цього, що відповідно і відображає його зріст, тобто він доволі великий. А Пол – це просто звичайне американське ім'я. Перше відображення цього міфологічного персонажу було ще десь приблизно в 1918 році, коли вийшов рекламний буклет, на якому і був зображений цей лісоруб. Це був рекламний буклет, який розповідав про одну із американських мануфактур, яка займалася заготівельними роботами в лісі. Менеджером з реклами було взято за основу легенду, яку розповідали лісоруби. Героєм цієї легенди, відповідно, і був Пол Буньян. Вони розповідали, що це був великий чоловік з ростом приблизно десь 7 футів. Якщо переводити в метри, то це приблизно 2 метри, тобто приблизно трохи вище дверного прорізу. Звісно, назвати його велетнем було доволі складно, хоч він і мав високий зріст, але не так, щоб велетенський. Також вони розповідали, що цей лісоруб мав велику силу і міг навіть одним подихом звалити ціле дерево. Відповідно, цим народним фольклором і надихнувся рекламний менеджер і зробив його своїм персонажем в рекламі. Після цього широкого розповсюдження по всій Америці цей персонаж не знайшов, але в рекламі його помітив мультиплікатор, який вирішив також в свою чергу зробити його персонажем свого мультфільму, який був призначений для дітей. В мультиплікаційній версії вже Пол був зростом набагато більше, ніж в легендах, які про нього розповідали. Він був приблизно зростом як ціла гора. Також в мультиплікаційній версії він не займався своїми лісорубними справами, а був таким, умовно кажучи, героєм. В мультфільмі він зображався в період громадянської війни, відповідно виступав на боці демократії. Також він протистояв тогочасним лиходіям, наприклад, як пірати, топив їхні судна та перешкоджав їм в їх протиправних діях. В цьому мультфільмі у Пола з'явився його товариш. Це блакитний бичок, який також має великий зріст. Напевно, для того, щоб більше подобатися молодій аудиторії, але з часом цей бичок став невід'ємною частиною образа Пола Буньяна, тому в майбутньому їх завжди зображали разом. Цей мультфільм був вже набагато популярніший, ніж рекламний буклет, який був до цього.
І, як то кажуть, приніс цьому персонажу більшу славу. Після чого його почали помічати і інші діячі культури, і він знаходив своє місце все в більшій кількості елементів масової культури тогочасної Америки. Прийнято вважати, що найбільш широкого розповсюдження цей персонаж мав приблизно в 70-80-ті роки. Його згадували в розповідях, знімали про нього окремі фільми, або він був одним із персонажів фільму. На нього робили референси в різних культових масових продуктах, таких, наприклад, як Сімпсони і тому подібне. Тому із фольклорного персонажа, який був розповсюджений в північній частині Америки, відповідно там, де ростуть ліси, він перетворився на один із американських символів. Але якщо звертати увагу на легенди, то вони ходили не лише на територіях сучасної Америки, а й на території Канади. Тому в канадській міфології він також зустрічається. Відповідно до деяких джерел прийнято вважати, що це просто вигадка самих лісорубів, тобто звичайного народу, який розповідав легенду про свою роботу для того, щоб зацікавити своїх дітей в діяльності, якою займаються їхні батьки. Але відповідно до інших джерел, дехто вважає, що у цього персонажа був міфологічний прототип, який існував в культурі тогочасного корінного населення Америки. Тобто у них була також легенда про духа, який також міг одним подихом валити дерева. Але він валив не всі дерева підряд, а відповідно ті дерева, які міцно трималися коріння, вони залишалися стояти, а падали лише ті дерева, які були трухлими. Тому, умовно кажучи, він виконував роль санітара лісу, валив трухляві дерева, і за його сприяння на цьому місці виростали нові дерева, це якщо звертати увагу на легенди. Тобто, умовно кажучи, ці легенди описували буревій, який за допомогою значної сили вітру, відповідно, і валив дерева в лісі. Знову ж таки, виходячи із деяких джерел, дехто вважає, що це просто схожі легенди, а дехто вважає, що тогочасні працівники, які працювали в лісі, вони чули ці легенди від корінного населення Америки і інтерпретували їх по-своєму, тобто зробили із цього лісного духа такого, умовно кажучи, супергероя лісоруба. Легенди про цього персонажа ходили ще задовго до того, як він з'явився в рекламному буклеті. До цього ще в 1904 році про нього писали статтю в одній із місцевих газет, де згадувалося також, що ці легенди ще задовго до цього розповідалися серед робітників, які займалися заготівельними роботами в лісі. Звісно, знайти перше джерело і перші згадки про цього персонажа доволі проблематично, бо це був представник усного фольклору, тому кожна людина могла розповідати легенду про нього в своїй манері і додаючи або прибираючи ті чи інші факти про нього. Але тим не менш, з часом він став культовим міфологічним персонажем в Америці, і в деяких містах стоять пам'ятники, присвячені йому. Кожне із цих міст каже, що воно було батьківщиною Пола Буньяна. В одному із цих міст навіть є могила Пола Буньяна, що, за їх словами, підтверджує, що такий велетень і справді існував, а також що їхнє місто є справжньою батьківщиною виникнення Пола Буньяна. Ось така невелика історія про цього персонажа. Не забувайте підписуватись на канал, якщо вам сподобалось, та ставити лайк цьому відео. Також пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат про міфологічних персонажів, чи варто робити ще схожі відео на таку тему. І, можливо, про кого б із персонажів міфології ви хотіли б почути в наступних відео. Ось така фігурка вийшла. Дякую за увагу, всім до побачення.